Палаюча ворожа техніка, підірвані склади з боєприпасами та знищені бліндажі – усе це робота наших артилеристів.
Прикриваємо нашу піхоту, яка там на самих передніх рубежах. У них там, звичайно, потяжче, ніж у нас.
Олег наголошує, від їхньої роботи залежить життя побратимів, тому робота тут дуже інтенсивна.
Буває таке, що, ну, скажімо, чотири стрільби, п'ять стрільб іде підряд, потім дві-три години нічого нема, зовсім тиша. І таке виходить, що ніби як в обід тихо, тобто всі обідають і жарко. А зранку і вечором інтенсивність наростає і йде обстріл, і ми працюємо, працюємо, працюємо.
Ви просто подивіться, скільки тут гільз. Приблизно таку кількість снарядів хлопці відстрілюють за декілька днів. Розрахунок працює з унікальним у своєму роді зразком артилерії – причіпною саморухомою гаубицею F H сімдесят. Вона обладнана двигуном, який не тільки живить усю гідравліку, а й дозволяє гаубиці пересуватися без тягача.
Буває так, що між деревами заїхати машиною там не виходить. Вони самі заїжджають, наприклад, гарматою.
На початку повномасштабного вторгнення Олег працював на радянських зразках озброєння. Каже, що найбільша перевага F H сімдесят у влучності.
На Д двадцять треба, щоб поразити там дванадцять-чотирнадцять снарядів, тут три, там, ну сім – це вже дуже багато.
Як і вся техніка, гаубиця потребує обслуговування. Хлопці чистять її після кожної стрільби.
Вона така ніжна, як дівчина.
Робота не заставляє чекати на себе. Ми швидко висуваємося на позицію. Завдяки злагодженій роботі розрахунку буквально за лічені хвилини гаубиця скоригована на надані координати.
При готовності вогонь!
Пішов кабанчик. Зараз буде в когось м'ясо. Артилеристи шістдесят третьої бригади працюють дуже швидко. Їм допомагає аеророзвідка, яка не тільки надає координати цілі, а також показує результати роботи.
Два влучання у бліндаж, де знаходилися сили співпротивника.
Такі відео неабияк підтримують бойовий дух, проте у наших військових одна найбільша мотивація.
Любов до нашої держави, до нашої неньки України.